Я старався працювати чесно ці всі 8 місяців. І буду далі чесно працювати для Закарпаття. Я прийшов до влади з виробництва, і я вже про це багато говорив. Я створював робочі місця, мені це зробило задоволення, я від цього отримав задоволення. І тепер вже, коли я буду не на посаді, хто має мій номер телефона, я запрошую в Нижнє Селище, Хустський район. Хочу показати, як господарює голова обласної, як господарював і господарює голова обласної державної адміністрації, який був на посаді і головою Ради Хустської. І що приобрів, відколи був на посаді, і що здобув, а що здобув до того. Все здобув своїми руками, побудував своїми руками. Тому я дійсно щиро від душі, повірте, я християнин, я вам кажу правду, я вам за все дякую. І, звичайно, що події, я мушу це сказати, які відбулися в Мукачеві сьогодні, не на користь Закарпаттю і не на користь Україні. Але багато до цієї події, багато ситуацій передували тому, що ми попереджали і силовий блок, і було багато звернень і до центральних органів влади. Але, на жаль, нас не все чули. Я не хочу в деталі, я їх не буду розказувати, я навперед кажу, тому що я посадова особа, мене ще ніхто не звільнив, але я думаю, указ буде, і це питання, я так розумію, вирішено. Це рішення президента, я його добре сприймаю. І якщо президент прийняв рішення, я все казав, коли мене питали, мене звільняли, відколи я на цій посаді. Завжди тиждень, місяць мене звільняли, і мене це завжди налаштовувало на роботу. Ми зробили дуже багато справ цікавих для Закарпаття. Якраз сьогодні, пам'ятаєте, я казав за Яфина, ми сьогодні з дикоростущими завершили процеси, ми зробили на дикоростущі документи. Не було багато років, а ми це зробили. І буде поповнення місцевих бюджетів. По енергозбереженню ми зробили дуже багато цікавих справ. І Закарпаття скоро стане незалежне в основному в бюджетній сфері від газу російського. Ми теж вели тут фронт. Ми держали фронт і другий, волонтери, громадські активісти, які нам допомагали. Скільки ми зробили для фронту, для наших військових, для наших поранених і для наших солдат. Це все заслуга людей закарпатських. Закарпаття навколо військових булося так об'єднало, що ще ніколи ся так не було об'єднало. Я закарпатцям за це хочу подякувати. Я горжуся, що я закарпатець, що я тут живу, що в мене такі тут люди, порядні християни і мають можливість об'єднатися, коли біда.
Нам підняла рейтинг 128 бригада в Закарпатті. Ми гордимося, що у нас такі хлопці військові, які захищають нашу країну. Але і негативні моменти в нашому житті – це коли ми ховали наших хлопців. Приходилося по-різному. Ми поховали 63 наших героїв закарпатських. Для такого маленького Закарпаття це дуже багато. Це занадто багато. Я питав других колег із других областей, я не хочу порівнювати, бо це неправильно буде. Але для Закарпаття це багато. І ми не виконували мобілізаційний план, але ми захищали країну. Коли закарпатець пішов на війну, він стоїть до кінця. У нас немає дезертирів на Закарпатті, я цим теж горжусь. Я знаю, що їх є багато по Україні, але в Закарпатті їх немає. Це для мене гордість, тому що наші хлопці, якщо стоять на війні, вони стоять до кінця. Ми поховали 63 герої наші Закарпаття. Коли приїжджали ми з головою Ради обласної чи сам я з другими колегами, бо були в день по два поховання, я не знав, що родинам казати. Я не знав, як людям дивитися в очі, як мамі, як дружині молодій сказати, які слова треба було знайти. Ми ставали на коліна, або плакали, або просили вибачення. Я сьогодні від них прошу вибачення, що ми не змогли зберегти їхніх хлопців. Але життя продовжується, і тому, знаєте, я хочу сказати, що ті хлопці біля 4 тисяч, які повернулися з війни, це герої, і ми мусимо з вами всі спільно, закарпатську родину, прийняти їх у нашу родину. Це важливо, тому що вони цього потребують. Ми не маємо їх відштовхувати. Це буде неправильно.